Вам неї за місце проживання.
Не буду отримувати, тому що вона неправдива.
У вас...
За, за ремня ви мені написали не...
Якщо вона не правдива, у вас десять днів на оскарження. Будь ласка, оскаржуйте неї.
Подождіть, давайте розберемося. Я вже позвонив по сто два, викликав слідчу оперативну.
Будь ласка, ви чекайте слідчу оперативну групу.
Ну, предоставити мені зараз доказ, чи був я пристебнутий.
Так, я вам пишу. Ми вам показали.
Ви відкрили, де ремень був. На мені.
Не на вас.
Ну, так написали неправдивий. Я не згідний з цим протоколом. І все.
Копію будь отримають.
Ні, взагалі взагалі нічого і підписувати не буду.
Все. Все, значить, Володимирович, будь ласка, протягом п'яти днів робочих вам прийде е- почта.
Я завтра заїду до начальника поліції. Ми... Подождіть, ви не уїжджайте. Пожалуйста, не уїжджайте.
Ви собі чекайте слідчу оперативну групу. Алло.
А як це так, я буду їх чекати без вас?
Да. Да. Три секунди зараз наберу. Ви наші військові дані ви від копії ви відмовились.
Ні.
До побачення.
Ні, я не згідний. Я зараз знову по сто два перезвоню.
Ні, що, затримувати нас будете?
А?
Ви нас затримувати може будете?
Вас затримувати?
Да.
А на що ж ви мені, щоб я вас затримав?
Ну все, ви, ви нам теж вже не потрібні.
Так, а чого ви з місця уїжджаєте?
Для кого?
Ну чого ви уїжджаєте?
Для кого місце?
Я викликав слідчу оперативну групу, хлопці.
Та ви чекайте, чекайте собі, чекайте собі. Чекайте, подзвонили, чекайте. Ще раз, ще раз можете подзвонити.
Ну, так куди ви уїжджаєте? Д Т П?
Д Т П було?
Ні, у мене ви зробили як Д Т П, да.
Все, все, чекайте групу.
Поворота я не включив.
Все, буде слідчо, прийде мені на планшет виклик, я до вас приїду.
Я дзвоню по сто два, що ви з місця уїхали, понімаєте? За, неправ...
Можете і на сто три.
За неправдиво складений протокол. Понімаєте?
Можете на сто три дзвонити теж.
Ладно.
Що?